Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Гість студії» у нас в гостях Катерина Іщик, вчителька з Луганщини, з міста Старобільська. Пані Катерина прибула у наше затишне прикарпатське місто в рамках угоди про співробітництво між областями за всеукраїнським проектом «Змінимо країну разом. Децентралізація. Нові можливості». А мета цього проекту – професійний і культурний обмін між педагогічними працівниками Львівської та Луганської областей на Львівщині з двадцять першого жовтня по сімнадцяте листопада. І тому делегація педагогічних працівників Луганщини перебуватиме тут, власне, до сімнадцятого листопада. Отож, співпраця, обмін досвідом, нові враження і, звичайно, навчально-виховний процес, у якому теж бралося участь. Пані Катерино, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення в нашій постійній рубриці «Гість студії». І до вас перше запитання. Отож, уже пройшло достатньо часу, щоб ви могли е, сформулювати свої перші враження про наше місто.
Перші враження про ваше місто у мене виникли, мабуть, одразу по приїзді, тому що я побачила старовинне містечко зі своїми культурними традиціями, з дуже цікавою історією. І кожного дня я пізнаю в Стрию щось нове, що мене вражає, тому що бачу багато відмінностей від того, що маю в своєму рідному місті, але бачу і дещо схоже. Схоже це те, що всі ми хочемо жити в мирі, всі ми хочемо жити в щасті, всі ми хочемо жити в єдиній квітучій Україні.
Дякую. Ви в себе на батьківщині, на малій батьківщині, скажімо так, викладач української мови і літератури, так?
Так, я викладаю українську мову і літературу, ну, щоправда, школа, в якій я працюю, російськомовна, Але маємо майже таку ж саму кількість годин української мови і літератури, ну, дещо іншу програму. Щоправда, останнім часом вони так підводяться до одного якогось критерію. Ну, що ще можна сказати?
Я б хотіла ще от таке запитати. Ви тут, власне, були задіяні в навчальному процесі. І як ваші враження, що цікавого ви почерпнули?
Я взагалі відвідую уроки у вчителів різних шкіл, і кожен вчитель мене збагачує мою методичну скарбничку, так би мовити, різними методами, прийомами, збагачує мене духовно. Школи всі чудові, вчителі надзвичайно сильні. Я взагалі така потрапила в осередок українства, <laughs> і це мене дуже тішить. Мені приємно відвідувати уроки своїх колег. Я пробую інколи сама проводити уроки, інколи разом з учителем, інколи самотужки. Цікаві дуже діти, настільки привітні, радіють тому, що <laughs> мене побачили, <laughs> уважно, уважно слухають. І ну, ми бачимо, що діти, вони діти, вони знов-таки, вони усюди однакові.
А, власне, які питання задають на уроках? Чим цікавляться найбільше?
Цікавляться, звідки приїхала, чому так називається місто, чому так називається річка Айдар, чому приїхала. І, звісно, ось стричани, вони взагалі дуже люблять своє рідне місто і шанують свою історію і своїх героїв. Їх дуже цікавить, як мені Стрий. Тобто ось це ось таке найперше запитання. Тобто дуже важливо, щоб Стрий справив на мене гарне враження, а я думаю, що інакше просто й бути не може. Це місто інакше вражати просто не може.
Ну, наступне запитання, напевно, так і буде звучати. Як вам Стрий? І, звичайно, в тому контексті, що ви не тільки були задіяні в навчально-виховному процесі, але й побували уже на досить багатьох заходах, тому що жовтень досить такий насичений і в історичному плані, і в відзначенні знаменних дат. Ваші враження?
Ну, одразу по приїзді, це було в неділю, я відвідала концерт вашої хорової капели, присвячений ювілею її керівника. Я була вражена, тому що у нас так класичне мистецтво трішечки вже відходить і уступає естраді. І коли я побачила ось такий концерт, філармонійний концерт, і побачила, яка кількість людей прийшла на цей концерт, то, знаєте, <laughs> навіть так без адмінресурсу, то я зрозуміла, що ось культурні традиції цього міста, вони сягають глибоких коренів і вони дають дуже такі значні плоди. Я отримала величезне задоволення від цього концерту. Давно я такого не бачила, давно чогось подібного не відчувала. Далі я була на конкурсі самодіяльності, так, Сурми звитяги. Сурми звитяги була на вокальній частині. Знов таки голоси. Наскільки ваші вокалісти працюють, наскільки поставлені у дівчат голоси, і хлопців теж, і чисто вони співають, і підбір пісень. Ось в нашій школі просто відбувається щорічний фестиваль української пісні, і, власне, вже не вистачає репертуару. І я так взяла цю програмку, думаю, ну, слава Богу, привезу і покажу, що є ще українські пісні, що ми ще не всі переспівали, що Наталія Май – це не тільки, <laughs> не тільки Наталія Май, а ще, а ще є багато цікавих авторів і цікавих творів. Вчора мене відвели на цвинтар. Ну, тут важко навіть дібрати якісь слова, тому що я була вражена тим, як люди шанують своїх предків і як шанують знов-таки своїх героїв. Ось цей монумент жертвам комуністичного режиму, величезна кількість свічок, кожен відвідувач підходить найперше туди. Я запитала, чи є там родичі, кажуть, ну у кого, може, родичі поховані. Мені розказали цю страшну трагедію, яка сталася в Стрию в тридцять дев'ятому році і сорок першому. І люди підходять просто, щоб віддати шану ось цим невинно убієнним жертвам тоталітарного режиму. Сам по собі процес, те, що люди ввечері після роботи, у будній день, не боячись, <laughs> я то до п'ятої пішла, але коли я йшла з цвинтаря, я побачила, що люди якраз туди збираються. Я просто уявила собі, яка це краса, коли ось ці свічі, знов-таки, ну, різниця в чому? Ніхто там не роздає щось поминальне, там, ніхто там не сідає, не випиває. Люди приходять, моляться. Настільки це культурно, зворушливо і красиво. Ну, по-справжньому дуже такий, дуже така традиція, звичай, якого ми не маємо, на жаль, і теж, може, тут теж є багато чого перейняти.
Дякую. Наше місто ще славиться музеями. У нас ціла мережа музеїв. Один з музеїв – це музей-садиба родини Бандерів. І, власне, мені цікаво, чи ви вже відвідали якийсь із музеїв?
Так, я була в музеї садибі Степана Бандери разом з вчителями зі сьомої, із сьомої школи. Е, мені сподобалося те, що надзвичайно такий важливий фактичний матеріал про родину Степана Андрійовича дібрано. Я побачила, що справа, якою займаються упорядники цього музею, вона надзвичайно клопітка і вона потрібна. Вона потрібна, тому що ми маємо пам'ятати своїх героїв, маємо шанувати їх. Мені розповіли історію створення музею, те, як він працює, що теж дуже, дуже цікавим виявилося. Ну, я просто вдячна людям, які цим займаються.
Дуже цікаво, напевно, буде для вас, якщо ви ще не побували в музеї Ольги Бачинської. Зараз відкрилася нова виставка вишивок районного будинку учнівської творчості. І, власне, Ольга Бачинська, це так ремарка для вас, вона дуже відома жінка Галичини, вона піднімала тут Маслосоюз, взагалі дуже така важлива людина для розвитку Стрийщини, і свого часу вона збирала вишиття, збирала зразки народних вишивок, тому тільки побажаю вам відвідати ще цей музей. І є у нас такий виставковий зал, де зараз сучасні, сучасна виставка, ну, такий, я б сказала, авангардистський стиль сучасних трьох молодих художників. Отож, я думаю, що це у вас ще попереду, крім, звичайно, Центрального музею і меморіального комплексу. Ви там ще не були?
Це музей жертвам тоталітарного режиму. Е, ні, ну сподіваюся, сьогодні потрапити. Я була ще в краєзнавчому музеї, дивилася експозицію разом з шестикласниками гімназії. Ми дивилися експозицію, присвячену Небесній Сотні і АТО. Е, я теж вражена до глибини душі і серця, і багато чого для себе теж щось відкриваєш, розумієш.
Ну, тут зібрані дійсно дуже такі експонати, які беруть за душу. Скажімо, сім'я нашого героя Андрія Корчака віддала куртку, в музей віддала куртку, в якій був Андрій, коли загинув, і в кишені цієї куртки була вервичка і молитовник. Це дуже таке близьке для сім'ї загиблого, але вони віддали в музей, щоб, власне, пам'ять про нього далі зберігалася і на цьому виховувалися майбутні покоління. Звичайно, про це дуже важко говорити. Я б хотіла запитати про те, як ваше місто, чим воно цікаве, що ви розповідали тут і учням, і тим, з ким зустрічалися, про своє місто?
Моє місто – це схід, це точніше пів, північний схід Луганської області. Ми знаходимося десь кілометрів за сімдесят від лінії розмежування. Живемо, ну, в більш так, такому, більш-менш такому мирному стані, хоча, ну, так раз десь на два-три місяці трапляються якісь неприємні події, то міст нам підірвали, то у нас там було застрелено мера, то дитина знайшла вибуховий пристрій, залишилася без рук, то було підірвано біля військової частини вибуховий пристрій. Тобто, ну, ми так живемо, не знаючи, що завтра і де вибухне. Місто наше одне із найдавніших, одне із найдавніших на сході України. Взагалі-то ще в тисяча шестисотому році воєвода Богдан Бельський без дозволу царя заснував там поселення, за що був тяжко покараний. Пізніше туди приїхали козаки з Ніжина і Черка... Чернігівщини, і під проводом Івана Зіньківського, тому у нас прізвище Зіньковське дуже поширене, і заснували там слободу Стару Білу, ну, звідки, власне, і назва міста Старобільськ. Крім того, всі знають Айдар, тому що це батальйон Айдар добровольчий, так прозвучав на всю Україну. Назва цього батальйону якраз від Річки, яка протікає біля нашого міста. Цікаво те, що один із берегів Айдару вкрито такими крейдяними пагорбами, ми їх гордо називаємо горами, з яких відкривається чудовий краєвид на простір навколо. Місто має також свою заплутану досить історію. Ну, так визначено, що в тисяча шістсот вісімдесят шостому році у нас рік народження міста, хоча за документами є різні дати, тобто і пояснити, чому саме ця дата була взята, ми не можемо. Але так офіційно вважається, що нашому місту триста тридцять років. Може більше, може трохи менше. Місто пережило Голодомор, місто пережило репресії тридцять третього — тридцять сьомого років, місто пережило Другу світову війну, розруху після війни, місто пережило радянські часи.
І, напевно, декілька слів про видатних людей вашого міста.
Так, місто дало світові багато чудових і відомих людей. Георгій Лангемак, фізик, який винайшов ось цю зброю «Катюша», яка, по суті, виграла Другу світову війну, був репресований, але потім реабілітований. Я думаю, що тут багато хто знає прізвище і ім'я Івана Олексійовича Світличного, дисидента, сокамерник Василя Стуса. Не можу я без посмішки Івана оцю зимову сльоту пережити, це якраз йому присвячено цей вірш. Він з села Половинкине, але він і навчався в нашому місті і проживав у нашому місті. Село Половинкино – це в районі поблизу нашого міста знаходиться. Надія ж Олексіївна Світлична, відповідно. Чудовий поет у нас є Іван Савич, є у нас чудові лікарі, є чудові прозаїки. Частина людей, знаєте, як ото вже повелося, все ж таки місто було довгий час під владою Росії, тому доводилося лити воду на чужий млин, тому ось такий чудовий письменник Всеволод Михайлович Гаршин, він є російським письменником, але ми шануємо пам'ять про нього також. Ми знаємо своїх героїв, ми пишаємося своїми земляками і сподіваюся, колись таки знайдемо кошти на те, щоб встановити кожному із них якийсь окремий пам'ятник у своєму місті, як це, я бачу, робиться в Стрию, тому що кожна подія, кожен мешканець міста чимось славний і знаменитий у вас відзначається. І я так звернула увагу, що є пам'ятники і Степану Бандері, і невідомим солдатам, і жертвам тоталітарного режиму, і воїнам-афганцям, і всі вони доглянуті, всі вони із квітами, зі свічками. Добре, що ви шануєте своїх героїв, ось це теж, чому треба трішечки повчитися, можливо, нам на Сході.
І ще одне хотілося б запитати, якщо порівняти мережу бібліотек е, у вас і у нас, е, можете сказати приблизно, скільки у вас бібліотек, як вони працюють, і чи ви відвідували наші бібліотеки, чи вони вам сподобалися?
У нашому місті є три бібліотеки: дитяча, юнацька і районна бібліотека. Раніше бібліотеки мали кожен клуб, кожен сільський клуб, зараз їх, на жаль, немає. Ну, у бібліотек свої проблеми, не завжди вчасно поповнюється бібліотечний фонд, треба шукати якихось меценатів. Але скажу так, що в місті у нас бібліотеки працюють дуже добре, вони весь час проводять якісь заходи. У нас якраз школа знаходиться в центрі, тому ми маємо змогу з учнями брати участь у цих заходах. Надзвичайно цікаво, надзвичайно інтелігентно і так інтелектуально вони розповідають учням про різні цікаві події, в тому числі і з історії України. Ну, на жаль, я не мала поки що змоги відвідати бібліотеки Стрийщини, я була в кількох книгарнях. А ось щодо бібліотек, це, можливо, ще попереду десь у плані роботи, я сподіваюся, буде.
Ну, тоді трошки про книгарні. Де ви були і, можливо, щось цікавого купили з книжок?
Книгарня «Ідея», я придбала там книгу Ліни Костенко, також мені подарували диск про будителів Стрийщини, трьох видатних людей зі Стрийщини, новий, нова розробка, я так зрозуміла, щойно вийшла у продаж. Була у книгарні, яка ось така невеличка навпроти пам'ятнику будителів, так, також я взяла там, ну, по роботі те, що мені потрібно, те, що ввели в програму, але не ввели в підручники, Зірку Мезантюк, Володимира Рудківського. І у нас, на жаль, у нас у місті немає нормальної книжкової крамниці, тому е, коли я потрапляю в якесь місто, я завжди заходжу, завжди щось купую, тому що, ну, як учитель я повинна розвиватися, слідкувати за новинками, за сучасними, чого, на жаль, не можу робити у Старобільську. Сподіваюся, що колись у нас з'явиться чудова книгарня.
У нас книгарня «Ідея» проводить літературні зустрічі з поетами, прозаїками, з художниками, з видавцями, журналістами. Ну, власне, ці літературні зустрічі відбуваються кожного четверга о п'ятій годині. Чи були ви на якійсь із цих зустрічей і чи плануєте побувати?
Я сподіваюся, що я потраплю на одну із таких зустрічей, але, на жаль, поки що ні.
І наступне моє запитання стосується вашої освітянської роботи. А, власне, як ви собі уявляєте подальшу співпрацю? Можливо, ви б хотіли, скажімо, щоб якийсь із класів вашої школи налагодив такі дружні стосунки з якимось із класів Стрийської школи. Тобто у нас є така практика, коли діти приїздять одні до одних в гості на Різдво, на Великодні свята і е, діляться враженнями, проводять екскурсії. Будь ласка, трошки про це. Можливо, вже щось таке було.
Ну, по-перше, я хочу розповісти своїм дітям про Стрий, тому що, можливо, дехто з них і назви навіть такої не, не знає. А відкрити їм очі на те, що є ось таке місто, надзвичайно цікаве місто. Знаєте, чомусь воно лежить десь повз туристичних маршрутів Західної України. Тому що буквально ось на минулому тижні у нас це якраз були канікули, і діти восьмого класу їздили усім класом з класним керівником їздили на Львів, до Львівщини, але чомусь до Стрия вони якраз не заїхали. Було так, що я тут у Стрию, вони у Львові, ми, пере... ми телефонували один одному, е, ділилися враженнями, е, і діти сказали, що просто бажають повернутися ще сюди. Ось, можливо, зможемо налагодити з кимось таку співпрацю, як ви кажете, і десь привести сюди ще й дітей хочеться. Дітям подобається, дітям подобаються поїздки, і тут є справді що подивитися. Ну, крім того, звісно, ми обмінюємося телефонами із учителями, із заступниками директорів, із директорами. І я сподіваюся, що те, що я там прийшла на уроки, пішла, там провела уроки, пішла, що на цьому все не закінчиться. Я сподіваюся, що ну, є цікаві люди, не є всі цікаві люди, і з кожним є про що поговорити. І я сподіваюся, що ці наші розмови не завершаться там тими двома днями, що я проводжу в тій чи іншій школі. Я думаю, що ми будемо і далі спілкуватися, і далі якось налагоджувати свою роботу уже разом.
Дякую, ну що ж, успіхів вам, ще більше цікавих, гарних вражень. Ну, звичайно, я думаю, ви побуваєте і на концерті Павла Табакова, який от днями відбудеться, пройде у нас в Стрию, і на багатьох інших заходах. Звичайно, у вас дуже насичена, така, ну, скажімо, досить різноманітна і цікава програма. Тож нових вражень, нових успіхів і що би побажали нам, стриянам.
Дякую також і вам за цікаву розмову і за добрі слова. Ну а вам, стриянам, так тримати, <laughs> не відступати. Ви молодці, ви дуже багато робите для України. У вас взагалі ось цей посил, да, що ми, стрияни, робимо Україні. Мені це дуже подобається. Я рада, що я тут побувала, і сподіваюся, що повернуся сюди ще.
Що ж до ваших таких гарних слів, я можу лише з гордістю додати, що ви побували в місті, де вперше в Україні було піднято національний, тепер державний жовто-синій прапор над державною установою Стрийською міською радою. Це було чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і минулого року, в дві тисячі п'ятнадцятому, ми відзначали двадцятип'ятиріччя цієї події. Стрий справді прогресивне місто.
Я вже говорила про той дух українства, який панує в цьому місті, і це дуже дивно так для прикордонного містечка. Важливо, що, важливо, що ви тут є, і важливо те, що у вас в місті відбувається. Ось той стяг, який у вас біля пам'ятника будителів, яких в народі називають трьома святими, знаєте, навіть бачила, старенька людина, дідусь підійшов і перехрестився навіть на той пам'ятник. Я просто побачила, наскільки ви шануєте своє українське коріння. І ось цю історію про прапор мені розкаже, розказує кожен, з ким я зустрічаюся. Це не перше, це не перше, що мені розповідають про Стрий. Я бачу, що ви цим пишаєтеся, і ви пишаєте, пишаєтеся цим цілком справедливо. Вам є чим пишатися, молодці.
Ну що ж, успіхів вам і бажаю від наших радіослухачів, щоб ті дні, які вам залишилося провести в нашому гостинному прикарпатському місті, пройшли для вас насичено, цікаво і е, мали такі ж е, самі позитивні, гарні враження, як і ті, які ви отримали дотепер. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в нашій постійній рубриці «Гість студії» моєю співрозмовницею була вчителька української мови і літератури з Луганщини, з міста Старобільська Катерина Іщик, яка перебуває на Стрийщині з творчим візитом у рамках угоди про співробітництво між областями за всеукраїнським проектом «Змінимо країну разом. Децентралізація – нові можливості» з метою професійного та культурного обміну між педагогічними працівниками Львівської та Луганської областей на Львівщині з двадцять першого жовтня по сімнадцяте листопада у складі делегації педагогічних працівників Луганщини. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!